Смотрите, смотрите, там такая же, как я.
Куда? Утонешь, пропадешь.
Не смей дразниться.
Да ты себя увидела в воде.
Алло? Так. Ага. Добре. Почекай, Миколо, біжу, біжу. Ага.
Ты кто такой? Как ты посмел?
Не ті тепер мультики. Моя Оксанка зараз би, мабуть, зробила зовсім по-іншому. Вона в мене молодець. Її фільми замовляють навіть французи. Поїхав. Коля, не тільки тихенько, не спіши.
Намалювати героїв можна будь-як. Інша справа <clears throat> на сцені. Там живі люди. От зять мене розуміє. Він же кінорежисер, сценарист. І трясе. Якраз для мого хребта. Треба, мабуть, повезти Кайдашеву сім'ю в Ганнівку. Наші народні артисти бажають кудись на люди вийти. А для села це ж подія. Тиждень гудітиме. Правда, клуб там не опалюється. А вже ж грудень. Зими щось цього року й не видно. Та й осінь була якась тепла, без дощів. О, а я так і не докопав на дачі. Та й виноград накрити треба. Весною Ліля посадить квіти, онучка приїде. <laughs> Яська любить бувати на дачі. Вона хоч і живе в столиці, та у нас природа, простір, свіже повітря, домашнє молоко. Діти. Діти, вони серцем відчувають красоту. О, вже й приїхали. Діти. Хоч би Славко слова не забув. А як там Олег? Чи не захворів, бува? Йому сьогодні виступати. А костюми приготували чи ні? А з фонограмою як?
Не веліть казнити, а веліть слово мовити.
Кажи, кажи.
Трошки, трошки, знаєш, ну, ти ж дитина, трошки таке легкий мотив. Кажи, кажи, ти ж лев.
Кажи, кажи.
О! Громада звірів.
Громада звірів доручила мені передати, що ми щодня будемо постачати вам їжу.
Хитрий, да. Ви всі його слухаєте, його ж громада. І мені, і вам.
І мені, і вам.
Краще вже втоплюся,
Краще я втоплюся, ніж живим йому дамся в зуби.
ніж живим. Розумієш, ти так, от я втоплюся, ой, ти ж ну так, втопився і все. А там буде ще один лист. Ти ж це твоє життя, розумієш? Алло, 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 дивись, це твоє життя. Краще вже втоплюся.
І так далі, далі текст. В зуби дався, ведуча підійшов, а лис до колодця, говорить, говорить, кивнув він головою, і той кива головою, той показав, і той показав, язик я маю в виду. Лис: та це ж я. Давай.
Так це ж я.
І тут народження думки, не спіши. Спробую я обдурити.
Спробую я обдурити лева.
То, що оця п'єска називається «Як звірі обдурили лева», розумієш? Ні, а тільки ти. А, <laughs> давай.
Знаєте що, панове?
Треба подумати.
Треба подумати,
як лев до лева,
як до лева підступити,
як з ним розмову.
Як з ним розмову почати.
Ти стоїш. Лисе, йди до нас! Давай, громко.
Лисе, йди до нас! Ми тебе чекаємо!
Кажи!
Кажи, кажи.
Кажи, кажи!
Отак, можна сказати. Кажи, зробити.
Кажи, кажи!
О, хорошо. До тексту береш такого, береш. Мені. Супер. Понятно, да?
В одному лісі жили звірі. Добре жили, дружно. Одне було погано: не давав їм спокою цар звірів лев. Кожного дня нападав він на когось із них і з'їдав. Вдень і вночі тремтіли звірі від страху. Не знають, кого з них розтерзає лев завтра. Зібрали звірі всю громаду і почали радитись.
А знаєте що, друзі? Лев щодня роздирає звірів по 10 штук. А з'їдає або одного, або двох. Треба зробити так, щоб він дожив скільки, скільки з'їв.
Ну що ж?
Є!
Лев погодився на наші умови!
Ура!
Пропонуємо вашій увазі пісню у виконанні Олега Сухаренка «Сину мій». Зустрічайте її!
Я дякую долі за те, що я маю, за те, що живу, і людей поважаю, та більше за все я й вдячний за тебе, за те, що ми разом, що ти біля мене. Сину мій, я день і ніч благаю Бога, щоб щасливою була твоя дорога. Я лише одне, одне прошу у Бога, щоб безхмарною була твоя дорога.